Кримінальне провадження за освячення дерев'яного хреста та допит за висаджування дерев на березі річки Рось. Ні, це не вигадані байки, а реальна історія білоцерківських громадських активістів. Причиною переслідування та тиску на них стала все та ж епопея про незаконну забудову прибережної зони замість облаштування рекреаційної зони по вулиці Шевченка, сто дев'яносто п'ять, що поруч з пам'ятником «Літак». Про цю земельну махінацію міської влади наш телеканал неодноразово показував матеріали. Одним із перших під натиском опинився священник Микола Гопайнич, який у дві тисячі двадцять третьому році на прохання людей провів освячення знамення над річкою. Менше ніж через рік капелану подзвонили слідчі з Білоцерківського відділку поліції та попросили надати пояснення, на підставі чого він звершив релігійну процесію.
Мені вже пояснили, що відкрито провадження по цій справі, починають слідчі давати різні запити і в єпархіальне управління Православної церкви України Білоцерківської єпархії, чи погоджено це було із моїм керівництвом, хоча кожен священник перед тим, як хрестити, вінчати, освячувати автомобілі, будинки, ми не погоджуємо зі своїм вищим керівництвом єпархіальним, тому що це є прямим обов'язком згідно уставу і статуту Православної церкви.
Як згодом стало відомо, до поліції звернувся власник ділянки, який поскаржився на те, що нібито на його землі часто з'являються активісти та вчиняють незаконні дії на приватній території.
До поліції звернувся мешканець Білої Церкви, який повідомив про те, що на його земельній ділянці, яку він придбав у приватну власність, перебувають громадські активісти, та заявили, що вказані землі він отримав незаконно. Крім цього, невідомі на ділянці здійснили висадку дерев та встановили дерев'яний хрест. Досудове розслідування здійснюється сектором дізнання за процесуального керівництва Білоцерківської окружної прокуратури за статтею триста п'ятдесят шість Кримінального кодексу України «Самоправство». Наразі дізнавачі проводять перевірку з цього приводу.
Наступним став Олександр Коломієць, який по даній справі проходить як свідок. Чоловік розповідає, ці ділянки раніше належали родинам-учасникам АТО ООС, які використовували під городи. Але згодом наділами заволодів інший власник. Стверджує, разом з іншими небайдужими містянами підтримує ініціативу чистого довкілля та створення ще однієї рекреаційної зони. Тож не розуміє, як у прибережній зоні можуть з'явитися елітні котеджі.
Якщо ми звернемо увагу на генеральний план міста, то ми побачимо, що там зелена зона загального користування і складний ландшафт. Вдобавок, на сайті міської ради є відео, де Альона Калатницька і Хвіча Нодарович Мепарішвілі Започ- Започаткували там пляж. Знову таки загальне користування. Якщо ми прийдемо на берег, то в тому місці ми побачимо знак, забороняючи будь-яке будівництво в п'ятдесят метрів від води. Всі ці ділянки фасадні розміщені не в п'ятдесят метрів від води, там ближче. Як так, що там опинилася ці, ця приватна власність, ну, загадка для всіх.
Активна борчиня за справедливість у місті Ірина Савченко також брала участь в озелененні ділянки, де встановили хрест. Вважає, що прокуратура умисно гальмує процес, адже давно можна було розібратися у справі.
Це ж приватна власність, як ви там могли щось садити, хрести ставити і так далі. Але нікого не цікавить, яким чином землі загального користування перейшли у приватну власність. Тобто чому поліція на це закриває очі, це не хоче розслідувати, а вже має справу до активістів. У нас і так мало людей в Білій Церкві, які активно щось відстоюють якісь позиції. Тобто це якийсь іде наступ на активістів, щоб просто вже залякати чи там що там зробити, щоб менше говорили і менше тут домагалися справедливості.
Нагадаємо, ще у лютому міський голова Геннадій Дикий на прес-конференції наголосив нашому телеканалу, що ніяких забудов у прибережній зоні річки Рось саме у цьому місці бути не може, і це незаконно. Та й водоймище є надбанням міста та його жителів, і до неї має бути повна доступність. Тоді пан Дикий додав, що його мрією є організувати набережну вздовж усієї річки, але поки не на часі.
Річка Рось має прибережну і річка Протока в межах міста Білої Церкви має прибережну захисну смугу, яку Білоцерківська міська рада затвердила, здається, ще в минулому скликанні, тобто це був точно до дев'ятнадцятого року. І виділити земельні ділянки в прибережній річковій смуги – це є злочин, це є незаконно. От, всі смуги у нас встановлені, тому, чесно кажучи, я е, от, про котеджі, скажімо, в річці, от, е, такого, тобто, точно е, не може бути. І жодних документів, е, які би порушило законодавство Білої Церкви, е, ні управління архітектури, ні відділ е, е, архітектурно-будівельного контролю, звичайно, не надавав.
Хто і навіщо здійснює тиск та переслідування громадських активістів, ви вже дізнаєтесь у наступній частині. Тоді ми й розповімо, хто є отим таємним власником землі, якому так не подобається хрест воїнам російсько-української війни. Також почуєте, що каже головний прокурор міста Михайло Римар та чи є політична воля у секретаря міської ради Володимира Вовкотруба стати на сторону добра. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.